Брат і сестра в лісі. Українська казка. Жили собі хлопчик і дівчинка, мати їхня померла, а тато з часом одружився з іншою жінкою. Мачуха виявилася злою та заздрісною. Вона не злюбила дітей свого чоловіка і постійно намовляла, щоб той позбувся їх. Одного разу тато, піддавшись на вмовляння мачухи, відвіз дітей до лісу. Діти, здогадавшись про недобре, потай набрали з собою попелу і по дорозі потроху розкидали його, щоб потім за цим слідом повернутися додому. Так вони й повернулися. Але мачуха не вгамовувалася, вона знову почала намовляти чоловіка, і той вдруге повіз брата з сестрою в ліс. Діти знову набрали попелу, але вітер був сильний і розвіяв все, що розкидали діти. На цей раз діти не змогли знайти дорогу додому та заблукали. Довго блукали брат з сестрою лісом, поки не знайшли собі невеличку хатинку. Так і стали діти жити в лісі самі. Згодом до них прибилися різні звірі – вовк, заєць, ведмідь та лисиця. Ті звірі стали хлопцю та дівчині вірними друзями та помічниками. Одного разу брат пішов на полювання і натрапив на великий палац. Біля палацу хлопець зустрів стару бабусю, яка розповіла, що в палаці живуть злі розбійники, та попередила про небезпеку. Хоробрий та кмітливий хлопець не злякався, він зайшов до палацу і побачив розбійників. Зав'язалася боротьба, але брат переміг розбійників. Він забрав свою сестру та вірних звірів, і усі вони оселилися в палаці. Але брат з сестрою не знали, що один з тих розбійників вижив та ховався у лісі. Якось брат пішов на полювання й довго не повертався. Сестра почала хвилюватися. Вона пішла на його пошуки і потрапила в пастку, яку підготував той розбійник, що вижив. Злий розбійник оманою змусив сестру зрадити брата. Спочатку розбійник попросив дівчину принести йому склянку води, щоб набратися сил. Потім розбійник вирішив напасти на брата. Для цього він вмовив дівчину зв'язати братові руки шовковими нитками, щоб хлопець не міг супротивлятися розбійникові. Брат тим часом повернувся з полювання. Сестра хитрощами почала вмовляти хлопця дозволити, щоб вона перев'язала йому руки шовковими нитками, мовляв, то для перевірки, наскільки він сильний та чи може розірвати ті нитки. Хлопець погодився.
І, коли сестра міцно зв'язала руки братові, розбійник напав на нього. Але вірні звірі не залишили в біді хлопця. Ведмідь, вовк та лисиця кинулися на допомогу братові. Заєць перегриз шовкові нитки, і хлопець зміг дати відсіч розбійнику. Всі разом друзі перемогли розбійника. Тим часом сестра, побачивши все те, втекла з палацу і назавжди зникла в лісі. А брат залишився жити в тому палаці зі своїми вірними звірами. Хлопець так і не повернувся додому, він став справжнім господарем лісу та захисником усіх, хто потребував допомоги.